У Миколаєві відкрили ще один цифровий освітній центр. Це сучасний простір на базі місцевої школи, де школярі можуть не лише надолужити знання, а й отримати нові навички, що знадобляться у майбутньому. Проєкт реалізовано за підтримки ЮНІСЕФ та міської ради. Як працює центр і які можливості він відкриває для учнів, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Забезпечити навчання школярів, які не мають повноцінного доступу до офлайн-освіти, та допомогти їм надолужити освітні втрати. З такою метою у Миколаєві відкрили ще один цифровий освітній центр на базі місцевої школи. Урочисте відкриття відвідав міський голова Олександр Сєнкевич, який ознайомився з його роботою та обговорив перспективи розвитку.
Сьогодні ми разом з міжнародною організацією ЮНІСЕФ відкрили вже шостий освітній центр. Він відкрився в одній зі шкіл міста Миколаєва. На даний момент завдяки нашій співпраці з ЮНІСЕФ сьогодні в цій школі відбувається ремонт укриття, і ми сподіваємося, що найближчим часом він буде закінчений, і після цього повний освітній процес в цій школі буде відновлений.
Цифрові освітні центри – це простори, обладнані сучасною технікою та інтерактивними навчальними програмами, які допоможуть учням не лише наздогнати шкільну програму, а й визначити свої сильні сторони для майбутньої професії. У Миколаєві вже працює шість таких центрів за підтримки ЮНІСЕФ та міської ради. Вони допомагають дітям не лише в навчанні, а й у відновленні навичок спілкування після тривалого дистанційного навчання, зазначила керівниця Одеського офісу Дитячого фонду ООН Одрі Лекомте.
So we're opening what we call a digital learning center in different schools that are operating uh, mainly online or in a blended modality.
Ми відкриваємо те, що називаємо центром цифрового навчання у різних школах, які працюють переважно онлайн або в змішаній формі.
So we make sure that first children are able to learn, access education, but also to socialize and uh, meet with uh, their um, classmates.
Тож ми дбаємо про те, щоб, по-перше, діти мали змогу вчитися, отримувати освіту, а також спілкуватися та зустрічатися зі своїми однокласниками. Тому ми дуже раді цьому відкриттю.
So uh, we're really happy about this opening.
Також у цій школі міська рада разом із ЮНІСЕФ ремонтує укриття, щоб учні могли безпечно повернутися до очного навчання.
Постійно співпрацюємо з ЮНІСЕФ і дякуємо їм за їх підтримку. Окрім того, хочеться згадати народ Японії, який надав ресурси для того, щоб ми могли реалізувати з ЮНІСЕФ такі проекти. Я хотів би всім їм подякувати і сказати, що миколаївці дуже вдячні за таку важливу і таку плідну співпрацю. Сподіваюсь, найближчим часом всі діти міста Миколаєва, які виявлять бажання навчатися офлайн, будуть мати таку можливість, бо в кожному районі наших, нашого міста Миколаєва ми намагаємося відкрити якнайбільше навчальних закладів.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.